Ех, сину, не таке я мала надію побачити, не таке. Не для того я довгі 18 років поневірялась по заробітках. Оксана йшла вулицею. Сльози горохом котилися по обличчю. Як таке може бути? Її єдиний син, заради якого вона працювала за кордоном, у білий день пиячить зі своїми друзями. А на її приїзд коротко запитав: «О, ти? А чого ти тепер приїхала, після стількох років, як тебе не було?» І дійсно, з'явилася вона після довгих 18 років розлуки, після того, як залишила маленького сина на свекруху, думала, що це ненадовго, хотіла заробити на життя, але все склалось по-іншому. Оксана надіялась, що свекруха буде нормально ставитись до онука, а вона ж тим часом заробить грошей, придбає окреме житло і забере сина. Тікати в Чехію змусило життя. Оксана родом з маленького села. Зі своїм чоловіком вона познайомилася на дні народження друзів. Їй на той час було 18, йому 24. Іван довго не думав, одразу зробив пропозицію. Наобіцяв всього, а натомість привів її у дім своїх батьків. Тоді й почалося. Свекруха виявилася поганою жінкою, до всього чіплялась, дорікала. Іван не поспішав ставати на захист дружини. Навпаки, приходив додому на підпитку, гуляв, підіймав руку. Одного ж таки разу Оксана посеред ночі прибігла до сусідки з сином, щоб та впустила їх переночувати. Сусідка ж порадила тікати, бо не буде їй життя з таким чоловіком. Отак і поїхала Оксана на довгих 18 років, а сина залишила на свекруху. Свекруха дивилася за онуком, а от Іван пив. Приводив у дім жінок, а про сина й не думав. А згодом свекрухи не стало, і син залишився жити з батьком. Отак і мав з кого брати приклад Остап. Без роботи посеред дня пиячить. А Оксана для нього чужа, він її і слухати не став. Вона ж надіялася, що вона приїде, син буде радий її бачити, вони придбають житло і заживуть нарешті як люди. Але не все так сталося, як гадалося. І як тепер бути? Час втрачено, сина також. А хто в тому винен? Оксана чи доля?